Всім привіт! Мене звати Оксана Лукавенко і ви на моєму каналі. Тут ми займаємось фітнесом щотижня, а можливо навіть частіше. Перед тим, як розпочати нове тренування, я хочу вас традиційно попросити підписатися на мій канал, так, поставити лайк, написати комент. Це дуже-дуже мені допомагає, і я за це вам неймовірно вдячна. А, окей, сьогодні у нас буде тренування. Знову ж, було багато разів наше тренування з гантельками, але ви просите ще, і тому я вирішила відзняти ще одне. Сьогодні воно таке буде, звичайно, силове, тому що з гантельками, але і кардіо, таке мій улюблений комплекс. Готові? Спочатку ми повинні що? Правильно розігрітися. Давайте опустили плечі, за маківку витягуємося вверх і починаємо з кроку, так? З кроку. вісім, сім, шість, живіт зажати, п'ять, чотири, три, два і step-touch, да? Один step-touch. Вбік, вбік і вбік. І руки додаємо, збираємо ззаді лопатки, рівна спинка в нас, опущені плечі. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, ще два, один, один, дві руки перед собою. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. І з цього положення дві руки вверх. Вісім, сім. В плечових суглобах робимо рухи, так? Шість, п'ять, чотири. Молодці. Три, ще два. Один, один. І по два зробимо ногами. Два, два. Торкнутись. Два. Вдих, видих, вдих, видих. Ще чотири рази по два. Три, два. Обов'язково на трішки зігнутих колінах. По чотири, чотири, три, два, один, чотири, три, два, один. Ще чотири, три, два. Таз назад. Чотири, три, два, один. По вісім, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І в інший бік. Сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І на місці побігли спокійно. Спокійно на місці біжимо. Ще чотири, три, два. І лише плечі назад. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. І руки. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. І плечі вперед. Оп. Вісім, сім. Можна в своєму темпі, так? Чотири, три, два. І руки. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Добре, вдих, видих.
Беремо гантельки. У мене вони важкі, папині гантелі по три кілограма. Ви беріть, якщо для рук, ну, кілограма по півтора-два. Добре, і ми будемо робити такий крок базовий в аеробіці, як basic. Крок вперед, крок назад. З правої, так? У мене права, у вас ліва. Вдих і видих. Права вперед, права назад. Права вперед, ліву приставили і назад. Просто крок вперед. І повернулися. Угу. Дихаємо. Ще. Чотири. Готові? Три. Гантельки піднімаємо вверх до плеча. Два. Один. І вижимаємо вверх. Вісім. На ногах те саме. Сім. Шість. Ще. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. Давайте позмінно. Ви можете зробити по декілька вісімок. Вісім. Права, ліва. Сім. Шість. П'ять. Чотири. Три. Два. Останній раз. Та сама нога. Продовжуємо перед собою і розвели. Вісім. Сім. Шість. П'ять. Живіт зажатий. Чотири. Три. Два. Останній раз. Добре, опустили. Інша нога у нас вперед. Тепер у вас ліва нога вперед. Поміняли, у нас інша нога ведуща. І продовжуємо крокувати. Basic, да? Вісім. Сім. Спинка рівна. Шість. П'ять. Чотири. Ну, а руками будемо робити інше. Три. Два. Добре. І вбік. Ліктями вісім. Тягнемо ліктями плечі вниз. Сім. Шість. Всі ці вправи ми робили, а ми, але ми їх трішки поєднаємо разом. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. І тепер позмінно. Права, ліва. Ногами те саме. Вісім. Сім. Шість. П'ять. Не піднімайте кість вище ліктя. Чотири. Три. Ще два. Останній раз. Окей. На ногах те саме, лише на біцепс. Вісім. Сім. Долоні дивляться спочатку вперед, потім на вас. Шість. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. І позмінно. Вісім. Сім. Шість. Класно було б, якби ви в цей час закрокували, робили basic на step. Це взагалі було б класно. Взагалі. Чотири. Три.
Два. Один, один. Добре, руки, ручки відпочивають. На ногах знову ми поміняли ногу, знову у нас права. З правої починаємо. Права. І е, відпочивають у нас руки, плечі. Далі будемо а, робити іншу вправу. Ліктями тягнемо вверх. Вдих, видих вверх. Крок вперед і лікті видих. Вісім. Я завжди даю по дві вісімки. Сім. Але зараз, щоб не марнувати час, шість. Можливо, комусь достатньо. І так, п'ять. Чотири. Три. Два. Один. Окей. І позмінно. Вісім. Сім. Шість. П'ять. Чотири. Молодці. Три. Два. Останній раз. Добре. Тепер дві перед собою опустити. Вісім. Сім. Шість. Намагайтеся себе не розкачувати. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. Гарно відчувається передні дельти. Продовжують тепер позмінно. Права, ліва. Та сама права нога вперед. Вісім. Сім. Шість. П'ять. Чотири. Три. Ще два. Останній раз. Молодці. Інша нога вперед. Вперед. Я рекомендую, <clears throat> якщо у вас гантельки по півтора-дві кілограми, зробити всі ці вісімки по два рази. Знову ведуща нога ця ліва. Ще чотири, три, два. І ми будемо згинати руки, але е, в ліктях, але лі, е, долоні дивляться вперед. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І позмінно. Вісім. Намагайтеся не розкачуватися. Сім, шість, п'ять. Живіт зажатий. Чотири. Ще три. <clears throat> Ще два. Останній раз трішки в нахилі і будемо розгинати на трицепс. Да? На ногах те саме, а мізинці у нас ідуть вверх-назад. Вісім. Акцент не на згинання, а на розгинання. Сім. Шість. Трішки нахиліть корпус вперед. П'ять. І не спішіть опускати. Чотири. Руки. Три. Два. Один. Позмінно. Вісім. Сім. Шість. То праву, то ліву руку розгинаємо. П'ять. На ногах те саме чотири. Можливо, складно для сприйняття і руки, і ноги, але це вправа на координацію. Ну, ще трішки потерпіть. Ще два.
Один. Молодці. Тепер зробимо так, ніби ми закрокуємо на степ. От був би в мене ще степ. Вдих, видих. Видих. Ще вісім. Оп. Сім. Степ-тап, так? Шість. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. І тепер давайте одна вверх, одна вниз. Хоп. Перед собою. Одна вверх, одна вниз перед собою. Ну, не вниз, так, а перед собою. На ногах те саме. Вісім. Сім. Шість. П'ять. Чотири. Три. Два. Останній раз. Молодці. Відпочиваємо. У мене ручки заморили, скажу вам відверто. Ще чотири крокуємо. Три. Два. І давайте поприсідаємо. Угу. Таз назад. Вдих, видих. Вісім. Сім. Шість. П'ять. Чотири. Три. Два. Останній. Трішки носочки всередину. І румунська станова тяга, рівна спинка. Через п'ятки відчуваємо сідниці, розтягуємо задню поверхню стегна, розтягуємо наш біцепс стегна. Вісім. Сім. Шість. Ті самі вправи, які ми робимо, так, які вам вже давно знайомі, такі, можна сказати, базові. Можна просто комбінувати по-різному. Ще три. І м'язи будуть взагалі по-іншому відчуватися. Ще два. Останній раз. І знову присідаємо. Вдих, видих. Вісім. По одній вісімці. Сім. Шість. П'ять. Чотири. Три. Ще два. Останній. І знову тяга. Вдих, вверх, видих. Вісім. Сім. Видих. Молодці. Шість. Це дуже класно. П'ять. Поперек у вас не має боліти. Чотири. Ще три. Не кругліте спинку. Тримайте її пресом. Ще два. Останній раз. Добре, ще поприсідаємо. Вісім. Вісім. Ще один кружок зробимо. Сім.
Шість. П'ять. Чотири. Три. Сідниці у нас <clears throat> стегна великі групи м'язів. Їх потрібно два, один. Навантажувати більше. І знову тяга вниз і вверх. Тому що, <clears throat> коли в нас гарні, сильні, якісні м'язи, вони і енергію, відповідно, споживають більше для того, щоб себе тримати на нашому тілі, так? Але для цього ми повинні займатися, щоб наше тіло думало, що нам таки потрібні ці м'язи, і вони не атрофувалися. А коли вона, у нас є вже ці м'язи, то вдих-видих, то ми повинні більше їсти, щоб їх тримати на собі, так? Вони більше енергії е, споживають. Два, один. Окей, тепер зробимо позмінно. Присісти, нахилитися, тяга, присідання і тяга. Це такий замкнутий круг, знаєте? Вдих-видих. Ви маєте і їсти, і тренуватись. Але їсти якісну їжу. Поменше мусора, хоча я розумію, що це частина нашого життя, і людей, які взагалі нічого такого не споживають, дуже мало. І це нормально. Головне, щоб <clears throat> корисної, збалансованої їжі в вашому раціоні було більше. Позмінно. Ще давайте чотири. Нахил вниз і присісти. І ще три. Вдих, видих. Вдих, видих. Ще два. І останній раз. Забула, чи я нахилялась, чи <laughs> присідала. Окей, тепер давайте в нахилі. Трішки розставили ноги на ширину плеча, і ми зробимо а, вправи для спини. Так ми робили так. Тяга до живота. Вдих, видих. Головна наша задача – збирати лопатки. Так? Не руками це робити, ось так, а розтягувати м'язи спини. В жодному разі не округлюємо, так, тому що ми працюємо з вагою, і це може бути для вас шкідливо. Розтягнули, вдих і скоротили видих. Вісім. Сім. Ще шість. Ще п'ять. Чотири. Три. Два. Один. Давайте спробуємо позмінно. Вдих, видих, вдих, видих. Вісім. Гарно відчувайте спину. Наближайте лопатку до хребта. Сім. Ще шість. Ну і в такому положенні ви відчуваєте також в статиці сідниці і, що там, п'ять, так? Сідниці і біцепс бедра. Чотири. Ну, звичайно, прес в статиці тримає нас. Три.
Ще два. Останній раз. Видих, видих. Видих, видих. Молодці. І дві знову. Останнє вісім. Сім. Доводьте лопатки назад, щоб вони майже торкнулись. Шість. Ну або торкнулись. П'ять. Чотири. Концентруйтесь на своїх відчуттях. Три. Поперек не має боліти. Два. Один. Окей, дуже класно. Опускаємось на каремат. Зробимо одну з моїх любимих вправ. Це вправа сапожок, але із гантелькою. Так, знову ж, ми так, можливо, робили в якомусь із відео, але ми її трішки модернізуємо. Окей, п'яточка на себе, носочок від себе. Ми піднімаємо лише п'ятку вверх. В стелю вісім, сім, ще шість, п'ять, ще чотири, останні три, два, один. І ця сама нога лише в бік. Коліном тягнемо в бік, вдих, видих. Коліно у нас має бути не нижче нашої ступні, так? Тобто отак не піднімаємо, піднімаємо коліно. Поїхали. вісім, сім, шість, п'ять, чотири. Звичайно, можна це робити і без гантельки. Три, але коли вже давно займаєтесь, два, один, то краще вже якось ускладнювати, так? Якщо ви вже техніку освоїли. Оп, знову та сама нога, знову вверх. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, і ще три, ще два. Останній. Окей, тут стоїмо. Вісім, сім. За першим разом не стояли, зараз стоїмо. Шість, п'ять, чотири, три, живіт зажатий, два, один. Опустили і в бік так само. Вісім, сім. У вас і опорна може відчуватися, але намагайтесь відчувати ту, що у нас працює. Ще чотири, три. Останні два. Останні стоїмо. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Опустили і тепер зробимо позмінно. <clears throat> Назад п'яточка в стелю і в бік коліно в ваш бік. <laughs> Поїхали. Вдих, видих і вдих, видих. Вісім. Не дозволяйте провисати вашій поясниці і їй рухатись. Сім. Лише за рахунок скорочення сідниць і стегон. Шість. Ще п'ять.
Чотири. Три. Ще два. По останньому разу. Вдих, видих. Вдих, видих. Молодці. Окей, можна відпочити, можна не втрачати час, потім відпочинемо. Змінюємо бік, інша нога. Угу. Поїхали. П'ятка вверх в, в стелю. Вісім. Сім. Шість. П'ять. Чотири. Три. Два. Останній. І зразу, відразу в бік. Вісім. Сім. Шість. П'ять. Чотири. Три. Не спішіть опускати. Два. Ногу. Один. Окей. І знову назад в стелю. Вісім. Одну вісімку і там потім постоїмо. Сім, так? Пам'ятаєте? Шість. П'ять. Ще чотири. Остання три. Ще два. За маківку витягуємося вверх, тримаємо спинку обов'язково, руки рівні. Один. Вгорі стоїмо. Вісім, не забуваємо про це. Сім. Шість. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. Лише в бік, вдих, видих. Вісім. Сім. Шість. П'ять. Видих. Чотири. Три. Два. Один. Вгорі затримались, стоїмо, так? Стоїмо, стоїмо, всіх бачу. Коліно вище. Вісім. Сім. Молодці, молодці. Шість. П'ять. Так, чотири. Живіт зажатий. Три. Два. Один. Молодці. Опускаємо. Тепер зробимо позмінно одну вісімку і все. Я з сідницями сьогодні від вас відстану. <laughs> Поїхали. Вверх і вбік. Вісім. Сім. Видих. Чітко. Носочок на себе, п'яточка від себе. Шість. Ще п'ять. Чотири. Видих. Видих. Ще три. Оп. Ще два. Тримайте, тримайте гантельку. Без різких рухів. По останньому разу. Вдих, видих. І вдих, видих. Молодці. Опускаємо. А, забираємо нашу гантельку, точніше, лягаємо на живіт, на живіт. Лягаємо для живота, лягаємо на спинку. Давайте обидва коліна до грудей розтягнули. Зараз ми відчуваємо м'язи, які щойно працювали. Так, ще чотири, Три, два, один. І давайте візьмемо одну гантельку, в моєму випадку можете взяти дві, і виштовхуємо трішки вверх, піднімаючи плечі лопатки, так, вправа на прес. І наступна вправа, а, наступний рух у нас це ми повністю встаємо. Ми так зробимо позмінно. Вдих, видих, вдих, видих. Десь там в попередніх відео ми робили так без гантельок. Сьогодні зробимо з гантельками. І ще вісім. Ще сім. Ви постійно просите в мене вправи для рук. Ось також тренування руки тут також задіяні. Руки, плечі. Ще чотири. Ще три. Добре, ще два. По останньому разу. Вверх. Окей. Молодці, давайте обидва коліна до грудей. І з цього положення скручування. Також робили без гантелек, зробимо з гантельками. Вісім. Ноги на місці. Сім. Шість. Ліктем прям торкнутись. П'ять. Повністю не встаємо. У нас округлений поперек. Чотири. Пупок до хребта. Три. Два. Один. І ще вісім зробимо. Вісім. Ще сім. Шість. П'ять. Прислуховуйтесь до себе, має бути комфортно. Чотири. Можуть боліти лише три м'язи. Так, два. Останній раз. Молодці. Підіймаємось і давайте піднімаємось повністю. Вісім. Сім. Округлюємо поперек. Шість. П'ять. Чотири. Якщо у вас нема гантелек, ви знаєте, знайдете вихід із положення. Три. Так, бутилки, вода, пісок в них налити, щоб вони були важчі, але щоб вони були одинакові. Два. Останній раз. Вгорі затримали, стоїмо. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Окей, відпочиваємо. Молодці. Потягнулись за пальцем руки, ніг. Протилежні боки, гарно-гарно потягнулись. Давайте до себе лише коліно однієї ноги. Праву ножку до себе, відпочиваємо. Що у нас третє? Так? Ступню ми кладемо на інше стегно і обіймаємо себе під цим стегном, підтягуємо спокійно до себе. Можна назустріч підняти плечі лопатки, коліно відводимо далі від себе, відчуваємо, як розтягується стегно. Чотири, три, ще два, один. Угу. А можна просто відпочити, дати шиї голові. Окей, міняємо бік. Спочатку коліно, Потім ступню на стегно. Обіймаємося, обіймаємо себе і до себе. Чотири. Ще три. Ще два. Останній. До себе підтягнути стаємо. На видихі розслабились. Добре, спокійно, допомагаючи собі руками, припіднімаємось. І що? Таз вверх. І залишились внизу з важкою головою. Розслабили шию, розслабили голову. Чотири, три, два, один. З круглої спинки вверх, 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 хребет за хребцем. Вдих, видих. Ще вдих, видих. І дві руки в замок вгорі потягнули. Далі назад завели руки. Чотири. В грудному відділі хребта прогнулись. Три, два, один. Окей, дві руки ззаді в замок. Грудні м'язи потягнули. Чотири, три, два, один. Дихаємо. Вдих через ніс, а видих через рот. Вдих через ніс, а видих через рот. І останній раз. І ви такі молодці. Дякую вам за тренування. Дякую за те, що мене дивитесь, зі мною тренуєтесь. Дякую вам за коментарі, лайки, рекомендації мого каналу. І, в принципі, я е, вам дякую. Напишіть мені, будь ласка, як вам таке тренування, е, чи з координацією все було добре, чи все було зрозуміло, чи, можливо, хочете ще якісь тренування. Все.